Кажуть, треба закінчувати цю війну. Тільки от ніхто не каже як.
Бо з дивану воювати легше. Там ніхто не бачить, як руки трусяться після обстрілу.
Хай би саме сюди залізли, хоча б на добу, під дронами, в спеку, не ївши, не спавши. Я побачив би, як закінчили вони цю війну.
І не бійся того, хто тіло вбиває, а душу вбити не може. Мені бабуся казала, що Бог тримає кожен наш день на рахунку.
От тільки на дрони, корчі і реби Бог не донатить. Там треба людям писати, дякувати за кожну гривню, за кожен донат.
Волонтери ще тянуть, але бачиш, вже з останніх сил. Дехто вже зник, дехто просить ще через сором, через втому, а дехто вже просто не витримав цієї байдужості.
Втомилися всі. І ми, і вони. Тільки війна не втомилася.
Вона ніколи не втомлюється, лише чекає, поки ти розслабишся.
Дельта, виїжджайте на вогневу.
Поїхали, панове, пора. Поки ми не втомились, маємо стріляти першими.
Гармата! До бою!